Жителі міста та сіл району готуються до поминальних днів, облаштовують могили на кладовищах та інші місця поховань. Комунальники допомагають.
Цими днями працівники комунального підприємства «Каштан» працюють з підвищеним навантаженням. Значна кількість сміття накопичується біля кладовища. Рідні померлих облаштовують місця поховань. Комунальники прибирають щодня і закликають пирятинців зустріти День пам'яті померлих у чистоті.
Ну, напередодні таких поминальних днів комунальне підприємство займається як прибиранням на території міського цвинтаря, так і вивозить сміття кругом цвинтаря, які добросовісні люди виносять за межі цвинтаря. Також підвозимо землю для підсипання просівших могилок, о, і пісок для впорядкування могилок. Ну і в такі дні мені хотілося звернутися до наших мешканців, а також для гостей нашого міста, які приїхали прибирати на території кладбища, щоб все сміття, яке збирається на території, виносили за її межі. Тому що комуна... працівниками комунального підприємства ми не в змозі самі прибрати повністю територію міського цвинтаря. І в разі накладання куч буде або хтось підпалить, або проведеться якесь возгорання і можуть погоріти пам'ятники. Тому ще раз підкреслюю, просьба до всіх наших мешканців виносити за територію цвинтаря.
Цього року День пам'яті співпадає з дев'ятим травня. І коли поряд з похованням ваших рідних занедбана могила ветерана війни, приділіть їй свою увагу і турботу.